Куди їдете, в лікарню?
Ми зараз їдемо в лікарню, типу, як зробити, як я вам казала, ми робимо таку. Вже не факт, що ми її зробимо. О, бо лічити дитину, бачите, самі, що нема за що, і вона, ну, позичилася вже. Такі гроші, ну то борги, то нічого, то якось з сімейного, то я отдам. О, а лічити його треба мати за що. На ручки, буквально уявіть, скільки то треба. Треба розсікати, вставляти шпиці. І треба ж, щоб те сухожилля, щоб воно це було. О. Бачите, вони ж йому не ростуть ті пальчики, він робить їх згинає, але вони йому не це казав доктор, що того треба розсікати, вставляти в шпиці. О, і все його, щоб воно наново того. Ті всі ж щиколотки, вони ж всі, бачите, тут во. Ручка пішла сюди. То ми зараз так хочемо, щоб якщо телефон вимикати, о, і це, і будемо лічити за ті гроші покамість, а вже якщо хто зможе, як допомогти мені, щоб зробити пластичну операцію.